У Сполучених Штатах опівночі сьогодні розпочався шатдаун. Частина федеральних відомств тимчасово припинили роботу. У Конгресі не вдалося погодити фінансування, і через це сотні тисяч державних працівників опинилися в неоплачуваних відпустках. Це часткове, а не загальне закриття. Значна частина критичних служб продовжують працювати. Можливі затримки з видачею довідок та дозволів, скорочення роботи деяких адміністративних сервісів, обмежений доступ до частини національних парків і культурних установ. Національна безпека, медичні служби та інші критичні функції зазвичай залишаються забезпечені, але для багатьох співробітників це означає непередбачуваний втрачений заробіток. Політично це ще один глухий кут у Вашингтоні. Сторони звинувачують одна одну.
Якщо уряд закриється, це буде відповідальність сенатських демократів. Палата вже проголосувала, президент готовий підписати законопроєкт, і залишилося лише, щоби восьмеро демократів приєдналися до нас і проголосували за нього сьогодні.
Демократи не хочуть шатдауну. Ми готові працювати з республіканцями над пошуком міжпартійного компромісу. М'яч на їхньому боці.
І годинник на сайті Білого дому цокає, він показує тривалість часткового шатдауну уряду США. Поруч чіткий підпис: демократи припинили роботу уряду.
Ключовий аргумент демократів – медицина. Якщо грошей не виділять, американці отримають величезні рахунки за страхування. Демократи кажуть, голосувати за тимчасовий бюджет без гарантій сенсу немає, бо Білий дім і так витрачає кошти як хоче. У республіканців теж усе по-новому. Колишніх миротворців у Сенаті вже немає, тепер більшість не готова йти на поступки, навпаки, хочуть показати виборцям, що саме демократи винні у зупинці уряду. Це вже четвертий шатдаун за президентства Трампа і перший у його другій каденції. Найтриваліший в історії, що тривав тридцять шість днів, завершився у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його спричинили суперечки щодо фінансування будівництва стіни на кордоні із Мексикою.
Андрій Грубінко, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, наскільки цей шатдаун зараз у Сполучених Штатах Америки може бути загрозливим як для самої країни, її економіки, зокрема, і від чого це буде залежати?
Шатдаун в Сполучених Штатах Америки, я би сказав, що це вже річ така історично традиційна, можна сказати.
Угу.
Він за останні, власне, сім років це вже третій раз, і, власне, третій раз за період правління Дональда Трампа. Ну, якщо говорити вже про історичний екскурс в статистику, то це вже за останні сорок років сьомий раз. Справа вся в тому, що так побудована політична система Сполучених Штатів Америки, що у них, якщо говорити про економічний вимір суто, то в них розведено голосування за закон про бюджет тобто кошторис на наступний рік, який у вересні, значить, наступає новий рік фінансовий, і, відповідно, кошторис за державний борг. І, власне, про, про це йде мова. І, е, звичайно, що політична складова тут пов'язана з черговою передвиборчою кампанією, яка, в яку вступили Сполучені Штати Америки. Я би сказав, що в США вони з неї не виходять, тому що там як не вибори президентські, кожних чотири роки, то до вибори до Сенату, до Палати представників і, і так далі. А які б, власне, матиме наслідки? Очевидно, що для Сполучених Штатів це, ну, певні соціальні наслідки, як мінімум для державних службовців. Власне, більшість з яких, ну, приблизно за підрахунками десь вісімсот тисяч є, а, власне, державних службовців в США, тобто десь приблизно триста сорок — триста шістдесят вийдуть в шатдаун, тобто вони не будуть отримувати зарплати, йдуть в відпустки. Але тут, якщо говорити про соціальну складову, то треба відзначити, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році було прийнято закон, який дозволяє компенсувати цей час, тобто невиплату зарплати за період шатдауну цим державним службовцям, вони її отримують, але пізніше, після виходу. Для самої економіки США я би сказав, що це є продовження курсу Трампа. Це навіть, ну, вигідно до певної міри, як політично, так і економічно, власне, трампістам, республіканцям, тому що вони, по-перше, наполягають на своєму продовженні своєму курсі скорочення державних витрат. Цим самим вони можуть якби перед виборами показати, що вони є, є доволі послідовними в цьому плані. Mm-hmm. Ну а для економіки, ну якщо затягнеться на місяць, до місяця часу, це нуль цілих чотири десятих відсотка падіння В В П, як кажуть економісти. Ну це не так важливо для Сполучених Штатів, але очевидно, що ну, певні втрати вони, вони будуть, вони і так вже є в Сполучених Штатах Америки, тому тут дво, двояке значення може бути.
Пане Андрію. Пане Андрію, а як це вплине на українське питання, шатдаун, зокрема? Чи позначиться це на підтримці і допомозі Києву? І чи побачимо ми тут певні наслідки?
Для допомоги України, очевидно, що ця, ця ситуація не буде мати дуже кардинального значення. Чому? Тому що, по-перше, сам Трамп, він же ж перерізав основний шлях постачання озброєнь Україні і фінансування. Україна, тобто соціально-економічна сфера України жодним чином не фінансується, як і військово-оборонна сфера з боку Сполучених Штатів Америки. Вже якраз, по суті, з вересня місяця, власне, закінчилися ті пакети, які ще Байден закладав для військової допомоги. Тому зараз тільки купляють європейці, і постачання йде, зокрема озброєнь, які нас найбільше цікавлять, постачання йде або з урядових фондів, які зараз вони будуть заморожені, значить вони або зброя напряму йде, вивозиться від виробників, тобто з заводів і фабрик.
Тобто в даному випадку цей, цей бюджет, який зараз під питанням його прийняття С Ш А, там є чотириста мільйонів закладено на військові потреби України. Це не є сьогодні, звичайно, для нас це важлива люба, як то кажуть, сума для допомоги Україні в наших умовах, але чотириста мільйонів на сьогодні це не є та, та критичний обсяг, критична сума, яка, скажімо так, дуже кардинально може вплинути на, на ситуацію в Україні.
Угу. Угу. Зрозуміло, пане Андрію, почули вас. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Грубінко, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами на зв'язку.